Ви з Богом друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете те, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите? Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе, який ніколи йому не відкаже. Будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин, і Бог тебе врятував, але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом, я тобі по секрету скажу, ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш дати їсти. Та кому, Господи? Бог тобі покаже кому. Ти маєш дати комусь одяг одягнути, прийняти в дім, нагодувати. Та як, Господи, та коли? Бог тобі покаже коли.